Слава Ісусу Христу!
Ми раді, що ви завітали до нас на Лебединську землю. Просимо вашого благословення. Дякуємо, що з нас ми розділите спільну молитву. Просимо вашого благословення.
Спаси Господь, нехай Господь милосердний благословить вас, е, всіх, друзі, і ваших діточок, і внучат, всі родини українські. Е, непростий час сьогодні живуть е, наші люди, козацький край, споконвіку ми боролися за правду Божу на своїй землі. І Господь нас не полишив. А той кукіль, ми, головне, робімо добро, бо кожна людина відповідає за свої діла перед Господом. Рано чи пізно ми здаємо звіт. І тому е, по ділах ваших Господь судитиме вас, нас всіх, так чи ні, друзі?
Так.
Тому завжди тримаємося правди Божої, як би важко не було, любімо Господа. Дивіться, які наші діти виросли. Хто би міг подумати, так чи ні, друзі?
І ми сьогодні тут стоїмо завдяки нашим діточкам, вашим чоловікам, тим хлопцям, які в окопах, які живуть з Богом у серці. Вони, може, не були такими молитвенниками, бо ще не, не прийшов час, що ми вже мали можливість вивчити молитви, щось не знали, але вони мали велике серце, вони мали велику любов. Спаси Господь. Спаси Господь.
А ну трошки відійдіть, владика до храму зайде.
Я прийду в церкву зараз на хвилину.